Подорожній, коли ти прийдеш у Спа. Оповідання Генріха Теодора Беля, німецького письменника, учасника Другої світової війни, оберєфрейтора вермахту. Сюжет. Безіменний оповідач починає свою розповідь, лежачи пораненим у вантажівці, яка везе його через місто, яке оповідач не може назвати. Оповідач не в змозі навіть сказати, скільки часу було витрачено на дорогу. Вантажівка зупиняється перед тимчасовим воєнним шпиталем, облаштованим у школі, і солдат описує, як його несуть на ношах коридорами і сходами. Все оточення здається йому до болю знайомим, але він списує це на лихоманку. Він втішає себе тим, що всі школи використовують подібне розташування кімнат і коридорів, і те ж саме мистецьке оформлення, що пояснило б, чому він впізнає кожні двері і кожну картину на стіні. У мистецькім класі, де його покинули, оповідач запитує одного зі своїх сусідів, де він перебуває, і дізнається, що його привезли в Бендорф, його рідне місто, та все ж ще не може визнати, що перебуває у своїй колишній гімназії, гімназії імені Фрідріха Великого, в якій провчився впродовж восьми років. Окрім питання про місце перебування, оповідач турбується про те, наскільки серйозно він поранений. Практично зразу він дізнається відповіді на обидва питання. На дошці він бачить власний почерк, котрим виведена фраза «Подорожній, коли ти прийдеш у Спа». Фразу він написав три місяці тому, і вона не завершена, тому що більше нічого не поміщалося на дошці. Зразу після цього він виявляє, що в нього відсутні обидві руки і одна нога. У пожежному, який дбав про нього в очікуванні лікаря, він упізнає пана Біргелера, старого наглядача школи, разом з яким оповідач на перервах пив молоко. Історія закінчується прибуттям лікаря і шепотом оповідача на вухо містеру Біргелеру «Молока». Хоча історія розказана від першої особи і в минулому часі, фінал залишає сумніви в тому, що оповідач пережив поранення.
Заголовок. Назвою оповідання стала частина рядка з перекладу Шиллера на німецьку мову відомої епітафії Сімоніда, що прославляє битву при Фермопілах. Використовувались наступні два рядки німецькою мовою. Подорожній, коли ти прийдеш у Спарту, повідай там, що ти бачив. Тут ми всі полягли, бо так звелів нам закон. Ці слова були вирізблені на кам'яній надмогильній плиті, що її греки спорудили біля Фермопіл, де в битві з персами загинуло триста спартанців на чолі з царем Леонідом, урятувавши життя еллінів. Вони мужньо виконали наказ батьківщини стояти до смерті. З чого випливало, що в історичному контексті відрадно і почесно померти за вітчизну, і рядки були ретельно підібрані, щоб підготувати молодих людей до війни. Белль використовує частину саме цих двох рядків, щоб показати, що свого часу навіть німецькі гімназії були пристосовані до нацистської пропаганди. Однак Белль скорочує слово «Спарта» до «Спа», що являється посиланням на бельгійський муніципалітет Спа, у котрім розташовувався офіс німецького командування під час попередньої Першої світової війни, з чого випливає, що Белль прагне показати Другу світову війну як повторення історії.